Шановні пацієнти, я звертаюся до вас з своїми порадами, які я вже маю досвід і хотів би до вас їх донести. Основна порада – це берегти своє здоров'я. Це та цінність, яку ми маємо. Ніколи здоров'я не продається в магазині. Ніде ви не бачите в магазині таку рекламу «продається здоров'я». Воно є у нас і його треба берегти. А щоб зберегти здоров'я, треба своєчасно звернутися до лікаря. Своєчасне звернення до лікаря вас <clears throat> огородить від ускладнень і прогресування хвороби. Люба хвороба, яка лікується на перших її стадіях розвитку, завжди дає той результат, який вам буде необхідний. Це виздоровлення. І кожна людина, яка звернулася до лікаря, наприклад, з доброякісною чи злоякісною пухлиною, і медична допомога своєчасно надана, хірургічна, <clears throat> другі інші види медичної допомоги, дасть позитивний результат. І друге, друге і основне – безмежна віра в виліковування. Якщо ви знаєте, якщо бабушка йде в церкву і безмежна віра в Бога і просить його, то ця віра їй дає можливість спрацювати нашому комп'ютеру головному мозку, який працює шеста система, і дасть команду на виліковування. Тобто з людини виділяються речовини-медіатори, які самі лікують організм, відновлюють його, а ще правильні ліки, назначені лікарем, дають завжди позитивний результат. Нерадом в народі говориться: по вірі вашій дається вам. Якщо ви вірите в лікаря, якщо ви вірите в те, що буде перемога, перемога над хворобою, тоді ви її досягнете, і перемога буде, і ви вилікуєтесь, станете більш здоровою людиною, і у вас зразу виникне велика наснага до життя, працювати, творити, жити, бути тою людиною, яка необхідна нашому суспільстві.